Позиція була би набагато сильніша, якщо би, наприклад, в перемовинах безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки брали участь представники парламенту, саме всіх парламентських фракцій проукраїнських. Звісно, тут мова не йде про заборонену партію ОПЗЖ, і всі ті уламки від ОПЗЖ, які на сьогоднішній день існують і, на превеликий жаль, ще не позбавлені своїх депутатських мандатів. А тут мова йде про українські політичні сили, і мені здається, що це би якраз виглядало як підсилення позиції президента України, тому що в парламентсько-президентській республіці він би показав би, що позиція є єдиною, що парламент, який представляє інтереси всього українського народу, виражає там свою позицію по раз, два, три, там, 10 пунктам, що у нього є такі-то червоні лінії, і ну, це точно тоді би посилило би позицію України. Тут важливо все-таки підключати людей, які мають своє дипломатичне минуле і яким не чужда, скажімо так, дипломатична етика, якісь дипломатичні правила поведінки, які володіють цим мистецтвом перемовин, тому що вони ну, точно знають, як себе поводити в тій чи іншій ситуації і як не вестися на провокації, які будуть ще виникати, я переконана, в майбутньому. І тут мова, безперечно, не про 5-6 менеджерів, яким довіряє пан Зеленський, але які, ну, напевно, не мають такого досвіду і не мають жодного стосунку до дипломатії. З початком дії воєнного стану влада, на превеликий жаль, блокує постійно виїзди за кордон і Петра Порошенка, і всіх, насправді, депутатів від Європейської солідарності. Безліч конференцій, безліч зустрічей, безліч якихось особистих запрошень, коли представники Європейської солідарності напряму отримували ці запрошення і мали брати участь у міжнародних заходах. Однак це все блокувалося розпорядженнями Стефанчука як спікера парламенту. І тут, ви знаєте, я хочу нашим глядачам нагадати, що для порівняння саме Стефанчук випускав окремих представників забороненої партії ОПЗЖ виїхати за кордон. Саме завдяки його розпорядженню, його підпису, представники забороненої політичної сили, проросійської сили, які тут несли руський мір, вивозили своє майно за кордон, випарувалися і далі будуть ухилятися від кримінального переслідування, якщо, звісно, колись це кримінальне переслідування взагалі з'явиться. Тому що тут досить цікаво, у нас купа є злочинів в Кримінальному кодексі, і державна зрада, і колабораціонізм, і заперечення російської агресії. І можна, знаєте, тільки кримінальні справи порушувати щодо деяких представників, ну, вірніше, не щодо деяких, щодо більшості представників забороненої партії ОПЗЖ, але, ну, щось я не пам'ятаю таких гучних кримінальних справ. Натомість ви бачите, що відбувається: чергове блокування Стефанчуком виїзду пана Порошенка. Ну, мені здається, що в дипломатичних здібностях Порошенка навряд чи у когось виникне сумнів. В тому, що у нього, як у п'ятого президента України, є купу своїх міжнародних особистих контактів, і завдяки своїм особистим відносинам він би міг би це скористатися і, власне, посилити позицію України на міжнародній арені. Мені здається, що в цьому також ні у кого немає сумнівів. Однак ви бачите, що робить українська влада. На превеликий жаль, вона використовує всі можливості для того, щоб обмежити спілкування представників опозиційної для них політичної сили, хоча це не опозиційна сила до України, абсолютно, це сила, яка просуває проукраїнські інтереси і просувала, і багато ідей втілювала ще за президентства Порошенка, насправді, да, і ті зміни до Конституції України, до речі, і в частині європейської інтеграції, і в частині нашої інтеграції, і вступу до НАТО. Це ж всі ініціативи, які голосувалися нашим парламентом восьмого скликання за поданням президента Порошенка. Влада до сих пір не думає про те, що потрібно діяти як одна проукраїнська політична сила, принаймні на міжнародній арені. Ну і, бачите, займаються такими маніпуляціями. Так, вибачте, нам перемогу здобути неможливо буде. Ну, у нас не 5-6 менеджерів в державі. Не треба підключати абсолютно всіх, хто має відповідні зв'язки, відносини і використовувати задля перемоги України власне будь-яку дипломатію, тим більше дипломатію, коли до дипломатії підключаються президенти, такі як Петро Олексійович.